Так, всім добрий день. Сьогодні у нас 28 грудня. Наміялися ми ставити теплицю, поки снігу немає. Чистимо з братом меншим того стовпчики. Зараз вам покажу. Ось вже начистили стовпчики на теплицю. Чекай, зараз переверну.
Ай, май.
Ото він прийшов, каже, хочу тобі допомогти. Давай я буду чистити стовпчики. Та й так, зараз ми так перевернемо. Положимо. Ага. Блядь, тримай ногами. О, все. Чисти далі. Ой, і пішов в роботу малий. Так, чистимо, чистимо стовпчики. Зараз вам покажу ще. Построїли ангара. Зараз. Ну, як ангара, занавіс для трактора. Блять, не зайду з тої сторони. О, ось такий вигляд. Ну, щоб не капало, щоб вітер не задував, вдруг щось треба підробити. Дорогу, не, підлогу з кирпичів виложили. А МТЗончик стоїть. Вчора заводили вже з першого разу бриньк, завівся. Тут а що у нас по кабіні? Тато робить усовершенствування, як буде покращення кабіни. Положить коврика на підлогу, це вже ми були зробили. Але може переб'є. Та сідушку замінити, фари нові доставити і буде пісня. Будемо МТЗончик працювати у нас цього року. Будемо ставити теплицю. О, десь ось з цієї території, ось сюди будемо ставити теплицю. Це ви далі відео побачите. А зараз ми продовжуємо працювати, робити, чистити стовпчики. Ой, ходилися, божилися, думали, думали. Надумали, що будемо ставити теплицю тут, квадратом 6 на 6. Ну, не знаю, що добра ідея чи не добра ідея. Оцей малина росла скільки років. Вона тут замшилася, вже не родить. Треба на штик лопати викопати, ще тут все переносити. Мали ставити он там, тут от з краєчку. Але передумали, ставимо тут. Ну, зараз буду копати ями під стовпчики, ставити стовпчики. Ото все вам буду показувати поступово результати проміжні. Так, прийшла пора носити стовпчики. Зараз візьмемо ще три заніс, ще візьмемо зараз того більшого, занесемо. І будемо ставити стовпчики. Будемо дивитися, як воно буде виходити. То розміри теплички вже трохи змінилися. Було 6 на 6, стало 6 на 5, там трохи метри не влазимо. Ну, думаю, нічого страшного, бо з самого початку взагалі мало бути 5 на 5. Тож несемо, ставимо, показую вам результати. Та на вулиці сьогодні яке? 29, певне, грудня. Тепло. Супер погода прям зимова, новорічна. Що ми тепер?
Що ми тепер тут маємо? Приніс 4 стовпчика. Зараз будемо їх закопувати. Викопав яму десь по 50-60 см. Ну, стовпчики вони такі високі не будуть, вони ще будуть врізатися метрів 80 висоту. Вони зараз десь 2,10 також стоять в ямах. То має тримати його. Так, ну що, починаємо закопувати, потім покажу вам результат. Зараз ще прийде ще один помощник. Будемо працювати. Так от, дивимося, що з того вийшло. 4 стовпчики стоять, закопані вже. Ну таке, трошки хитаються. Ну, я думаю, тут таке, воно собі всядеться, воно не перестане хитатися, вони ще щіплеться. Ще один, два і третя ямка намічені. Копати, зараз ще 3 стовпчики закопаємо. Та я й думаю, сьогодні то певно, що хватить. Тут два стовпчика має бути ще. Тут вхід буде і тут ще два стовпчика. Залишимо ще щось на завтра робити. Але побачимо, як ми годніше сьогодні зробимо. Ось такі стовпчики стоять. Проміжний результат поки що такий. Ще зараз закопаємо 3 стовпчика, покажемо, як воно буде виглядати. Поки що так. Так, ну що я вам скажу. Ось такий результат вийшов, поставили 6 стовпчиків. Ще там одного стовпчика, тут одного стовпчика і буде кордони теплиці, так би мовити. Ось так воно поки є. Все, на сьогодні робота завершена. Будемо продовжувати, скоріш за все, з нового року. Залишається поставити стовпчики, набити кришу. Таку кришу набити. І з весни плівку натягнути. Я думаю, що дві частини. І буде готова теплиця власними руками. Та, звичайно, можна було би купити профіля, стовпчиків, зробити це все, але як є вільний час, можна і так погратися та й зекономити якусь копійку. Ще, до речі, хотів би вас запитати, що можна вигідно на час садити, щоб заробити, бо якби то поля сіяти, бачите, поля там сіється, ну. Треба мати чим сіяти, на чому сіяти, а так, на рахунок овочів. Хто ще може поділитися яким досвідом, хто що вирощує, скільки років, що треба робити, був би дуже вдячний. Так, дякуємо всім за перегляд. Та й будемо з вами прощатися.